Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи, їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні ми проговоримо про різні стратегії в шахах. Є, в принципі, не так же і багато тих стратегій, скажімо так, це гра на короля, боротьба за центр і накоплення маленьких переваг, стратегічних переваг, довгострокових переваг. До таких переваг, однією з важливої такої переваги вважається контроль за відкритою лінією. Що дає контроль за відкритою лінією? Контроль за відкритою лінією, якщо сторона, яка добилася там домінації, отримують тури, так би мовити, можливість вторгнутися по цій лінії, як правило, десь на сьому лінію, і чинити тиск на пішаки, на короля, на інші фігури. І якщо стороні це вдається, то це воно досягає великої переваги. Як правило, це складається з трьох етапів. Це, перш за все, захоплення лінії, друге – це вторгнення, і третє – це трансформація цієї переваги. Я хочу на партіях Василя Іванчука продемонструвати, як це можна використати. Візьмемо спочатку відносно простий приклад. Василь Іванчук грав в Лінаресі, молодий Василь Іванчук. І він переміг в цьому турнірі сенсаційно для того часу. Він грав проти відомого голландського гросмейстера Яна Тімана. Ну, в цій позиції, якщо ми подивимося, білі мають перевагу двох слонів. В них краще розташовані фігури. Чорних стоїть жахливий слон на жі сім, кінь на еф п'ять, може піти на де чотири, але там нормальне, нормально поле де чотири це хороше поле для коня, але в даному випадку кінь там особливо нічого не робить. Білі мають кращу пішакову структуру, в чорних силовий пішак а шість також має значення. Ну і треба сказати, взагалі тут дуже важливу роль грає лінія А. Це помітив Іванчук і починає боротьбу за лінію А. Він грає ці позиції тура бе один, готуючи хід тура а один. Чорні грають тура а два. Білі повинні захистити того слона і готують тура а один. Ну, тепер чорні не встигають підтримати свою туру.
на хід тура один, тому що буде підписати кінь еф п'ять. Тому кінь йде на де чотири. Тепер тура один. І після захоплення відкритої лінії чорним тут дуже скрутно, позиція практично вже тут е, програна. Ну, вони грають кінь бе три, коньова вилка, але білі уникають цієї вилки. Грають тура вісім шах. А тепер е, чорним треба зробити вибір. Або допустити е, домінацію білих по цій лінії. І під боєм опиняться пішаки бе сім, це сім. Наприклад, на король еф сім. Слон е три, слон має відійти. Король е сім і після це п'ять. Тура еф вісім, тура а сім. Білі перемагають, тому що після удару шах, треба захищати слона королем. Пішак б'є і пішак це <clears throat> вирішує. Позиція абсолютно безнадійна. Загрожує тура бе сім. І тут треба вже не здатися. Тому чорні грають тура еф вісім, так би мовити, менше зло, але білі міняють. Тепер наступає етап трансформації. Тепер чорні не в стані захистити пішака а шість. Король просто прямує до цього пішака. Ну, попередньо взявши бе п'ять, щоб уникнути можливості контри з бе п'ять. Такий профілактичний хід, кінь бе три, король аш три і просто пішака аж не утримати. Така ще спроба напасти на це чотири, але це вже ролі не грає, тому що після удару чорні змушені помінятися. І просто пішак Ж крокує на жэ сім, слон е шість, поле перетворення також під контролем білим. Тому чорні ці позиції здались. Подивимось наступний приклад. Білі мають відкриту лінію Б, стоять кращі, активніші фігури. Ну, білих тут є ясна перевага. Тура б один, нападаючи на слона, захоплюючи лінію, кінь б шість, <clears throat> тура йде на один, ферзь це сім. Іванчук грає кінь жэ чотири. Ну, загрожує удару, треба тому грати слон е сім, слон б сім, тура е сім і кінь е п'ять.
Ну, взагалі було цікаво також взяти під контроль поле це п'ять. Також було можливо такий хід, як ферзь це один і ферзь а три, щоб запобігти ходу це п'ять. Ну, кінь е п'ять також працює в тому напрямку, ну, ферзь один було трошки точніше. Тура це вісім, це чотири. Ну, тепер виявляється, що це п'ять піти чорні не можуть, тому що вони після розміру на бе сім, удар на це п'ять, програють. Слаба восьма лінія. Тому вони грають еф шість. Ну, еф шість хід, який е, е, ослабляє пішака е шість. І кінь йде на де три, куди йому і хотілося. Справа в тому, що тепер е, кінь це чотири не працює, і за кінь це п'ять висить е, тепер на бе сім і на е шість. І білі відірвуть пішака з перевагою. Тому слон а шість, це п'ять. Ну, здавалося, чорний кінь має бути задоволений, він отримає сильне поле на де п'ять, але справа в тому, що це, в даному випадку це сильне поле маленька втіха, тому що ем, кінь особливо, ну, він конкретно загорожує поки що на це три пригнути, але справа в тому, що він не має особливої дії, тому що чорні е, обтяжені задачами захисту слабих пішаків, і в них позиція не дуже вдала. Кінь бе чотири, сильний хід, атакуючи слона а шість, і хочуть визвати розмін цього коня, слон це чотири, ферзь це два. Ну, після вимушеного удару білі забирають слона, кінь де п'ять. Ну і тепер білі можуть почати використовувати лінію Б, що вони роблять, ферзь а шість. Цей хід заважає ходу тура бе вісім, тому що висить після удару буде висіти пішак на це шість. Тура де вісім. Білі тепер здвоюють тури. Ферзь це вісім, але мінятися тут не потрібно. Ферзь а п'ять. Ферзь де сім. Білі тепер беруть під контроль е, лінію. Тура це вісім. Ну, взагалі, коли є час, в чорних тут особливо контролю немає, то можна посилити е, позицію. а чотири, ну, при випадку аш п'ять, а шість можна зіграти. А король еф сім, ферзь а шість. Готую чотири бе сім, тура це сім. Тепер ферзь розхитує човен, грає ферзь де три.
Ну і треба сказати, що в таких позиціях, наприклад, якщо б чорні в цій позиції грали еф п'ять, що веде до значного послаблення. Пункт е п'ять, створюється додаткова слабість. Е, якщо було на король жі вісім, білий був такий цікавий план, також типовий таких позицій зіграти а чотири і штовхаючи пішака на а шість, утворюючи плацдарм для захоплення лінії Б, тура б сім, і буде важко захищатися, тому що пішак А може і десь там при випадку і побити на б сім, ну і пішак а сім стає таким дуже вразливим. еф п'ять було зіграно в партії, ферзь е два. Білі не поспішають. Кінь еф шість, і тепер вони переводять ферзя на чудове поле е п'ять. Ферзь це вісім. Тепер вони після ферзь це вісім посилюють слона, переводять на кращу позицію на це чотири. Кінь е чотири. Ну і тепер слідує трансформація переваги. Тура захоплює восьму лінію, ферзь де сім, і після слон чотири виявляється, що великі проблеми в короля, йому нема куди ходити, тому що загрожує ферзь еф п'ять. Ну від цього ходу тут немає захисту. Ну і тут чорні, напевно, були в цейтноті, не помилилися, зіграли кінь де два. Ніби вилка, але білі просто оголосили мат один хід. Ну, така перемога. Звичайно, тут вирішальним, хоча партія закінчилась матом, вирішально було перевага домінація білих по лінії Б, що змушувало чорних йти на поступки, на послаблення. Ну, що і в цій партії проявилося. Ну і тепер ще розглянемо останній приклад, де Василь Іванчук, це був його перший такий великий успіх. Це був Open у Нью-Йорку, де він зустрічався з екс-чемпіоном Радянського Союзу Борисом Гулько, який мігрував тоді в Америку. І в тій позиції Василь повністю переграв досвідченого маестро. Ну, тут також в цій позиції важливо лінія С, за якою йде боротьба. Білі стають дещо активніше і краще, вони грають тура С два і готуються здвоєння тур. Тура С два, тура С сім, тура С один, тура С вісім. Ну, чорні також готуються до боротьби за цю лінію.
Білі б'ють на де п'ять, відкриваючи лінію С. І в цій позиції чорні допускаються вирішальної похибки. Треба було грати кінь де п'ять. Що після цього ходу також позиція стає не дуже хорошою. Е чотири, можна зіграти тепер слон аш три з ідеєю де п'ять. Якщо там, наприклад, це відходить тура, тоді кінь це чотири, ферзь де вісім, ну і тепер кінь е три. З перевагою. Справа в тому, що, звичайно, тут проблема загрожує десь де п'ять постійно, і бити на де чотири не можна, тому що вже тура на де сім. Але хід в партії він програє одразу. Тепер проблема в чорних по лінії С, у них виникає тактична проблема з зв'язкою фігур, слон аш три. Відганяючи туру, якщо тура відходить, то просто буде кінь е п'ять, і білі перемагають. Виграють матеріал, на кінь е п'ять забирають якість, тому чорні грають кінь де сім. Але цей хід не допомагає чорним, тому що білі грають кінь е п'ять. Цей хід вже вирішує партію. Ми бачимо, як досить швидко і за домінації по лінії, по відкритій лінії чорні розсипаються. Було в партії бе п'ять, ну така спроба половити рибку в мутній водиці, але вона нічого хорошого не проводить. Ферзь б'є бе п'ять, кінь де чотири, пішак б'є, тура це два, тура це два. Це Василь порахував, і після тура б'є, ферзь б'є бе сім. Ну, ще виникають проблеми з восьмою лінією, матові загрози. Чорні мають бити тут на е п'ять, пішак б'є. Ну, пішака бити не можна, тому що буде ферзь де вісім шах вирішує, шах і мат в три ходи. Тому ферзь має йти на де вісім, а тут дві фігури проти тури сильніші. В таких випадках, як правило, ну, фігура зайва, хоча вони то слабші, але фігура то зайва, і вони треба спробувати зіграти на, на мат. Що білі роблять? Вони грають е шість. Ну, бити потрібно, тому що інакше ферзь б'є поб'є на еф сім і е сім. Пішак б'є, слон б'є шість, король аш вісім і білі підключають коня на еф три, що вирішує швидку долю партії. Тура б'є бе два, кінь е п'ять, загрожує смертельний кінь еф сім. Ферзь еф вісім. Ну, тепер білі виграють тут по-любому. Ну, можна було зіграти спочатку кінь еф сім і саме просте було і ферзь де п'ять. Але Василь забирає на сім і захищає пішка еф два. А загроза кінь еф сім зберігається. Тура е два. Кінь еф сім шах, король жі вісім, слон де п'ять. Білі не поспішають.
Тому що вони готують просто тут вже матову атаку. Чорні ці позиції за цим можна таки споглядати. Тура е сім, ферзь де чотири. Справа в тому, що тепер розмін на еф сім веде до форсованої поразки, тому що білі грає слон бі еф сім і переходить виграний пішковий ендшпіль. Наприклад. Якщо піде королем, буде шах з еф чотири, міняючи ферзів. А якщо б'є ферзь, то ферзь де вісім шах. І після розміну зайвий пішак вирішує. Білі тут можуть ще прихопити ще одного пішака, попробувати відволікти. Треба централізувати королів в таких випадках. Так, так. Ну, білі можуть захистити пішка Б, але тоді виникне проблема на іншому фланзі. еф чотири, жі чотири і білі легко перемагають. Ось таким чином домінація по відкритій лінії принесла білим відносно легку перемогу. І тому я хочу вам порадити звертати увагу на цей елемент. Якщо є можливість захопити відкриту лінію, то за неї треба боротися, і, як правило, домінація по відкритій лінії дає велику перевагу. Це такий найбільш такий потужних е- переваг, скажімо так, довгострокових, як контроль за відкритою лінією. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого!